Третя сесія обласної ради сьомого скликання розпочалася зі скандалу. Близько півсотні учасників АТО та афганців вимагали повернення пільгового проїзду. Цього року держава відмовила у відповідній субвенції, тому це питання повинні вирішувати на місцях. Загалом у нашій області зареєстровано чотириста п'ятдесят три тисячі пільговиків. Із них сто сімнадцять тисяч мають право на відшкодування вартості проїзду, розповіла Людмила Корнієнко, директор департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації. Депутати підтримали комплексну програму соціального захисту населення, яка відшкодовуватиме пільговикам вартість проїзду. Але вона компенсуватиме її тільки у першому кварталі, додає Людмила Корнієнко. Далі справа за державою.
В основу компенсації покладено принцип надання адресної матеріальної допомоги. Тобто безпосередньо пільговику компенсуються кошти, які він втрачає, на жаль, за пільгове перевезення. З метою одержання вказаної компенсації необхідно буде звертатись в управління соціального захисту населення за місцем проживання.
Переглянули депутати і показники бюджету Полтавщини. двадцять четвертого грудня минулого року вони прийняли його у розмірі чотирьох мільярдів п'ятсот сімнадцяти мільйонів гривень. Та нещодавно держава додала ще сімсот шістдесят мільйонів, розповідає перший заступник голови обласної ради Євгеній Холод. Тепер бюджет Полтавщини п'ять мільярдів триста мільйонів гривень. Водночас зникли субвенції з держбюджету для фінансування професійно-технічної освіти, пільгового проїзду та харчування в початковій школі.
На нас звалили все, і зараз ми тут чубатимося на те, як нам пільгові категорії, а ніхто ж не каже, а за рахунок яких коштів ми будемо. Лунають пропозиції, давайте ці кошти роздамо адресно. Та давайте роздамо, а де їх взяти? Що ми будемо роздавати? Яким чином ми зараз виходимо з цієї ситуації? Ми залізли в резервний фонд.
За словами Євгенія Холода, тільки на відшкодування пільгового проїзду із резервного фонду вже витрачено півтора мільйони гривень, а для закупівлі ліків та медичних масок – п'ятсот тисяч гривень.